Юка, Юр, як ти віддихаєш? Все. Максимка, як віддихати? О, Алін, як віддихати? Красиво жити не запретиш, да? Не цей. Юра, як віддихається? О, без слов. Слов тут не підбереш. Доця, доця, як віддихаєш?
Доця той, зайнята.
Доця загорає.
Хорошо, тобі як?
Дуже хорошо.
Дуже хорошо. Ну, а мені хорошо, що всім хорошо. Супер море. Супер діти себе ведуть, он один, он другий. Настюня, он там десь під низом накрита вся лежить, тільки он ножки.
А бачите, татушку зробила.
Ага, на нозі татушка, ну не покажу я так, не хочу вставати. Ми з дідом сидимо в креслах.
Да, самі як барони.
Старейші, старейші. Вони під зонтиками. У всіх зонтички. Ну, оце не відкривали зонтики, бо вітер був. Ну, вчора вже відкривали і сьогодні вже відкривали. А так вітер був, зносив. А сьогодні вон один кіндер ходить. А сьогодні до моря підходить він. Бачиш, загляда, загляда. Це, да, він підходить і заглядає, де кінець, тому що там тоді різко так, яке. Ось, пожалуйста. Ось другий кіндер в шлюмі. Ось третій кіндер. Заритий повністю, а то он четвертий. Здоровий, длинненька вже, величенька зовсім лежить. Так що всі в зборі, всі на місці. Хтось писав в коментарях, Ань, чуть не читала ви, що, а якось писав, що прирожденний ви блогер, буде красний ход. Не читав це? Буде красний ход, ми вас пригласимо. Не поняла я тільки від кого, від чого.
Ти ж ходила по кругу, поняла?
Да, да, десь там в коментарях вчора я читала, що буде красний кут, ми пригласимо вас.
Знімала.
Ну, приколи такі ж.
А друге, що написала?
Да. А що там написала?
Про кодло.
А, то ти не хоче й казати. Що дорого в такому кодлу віддихати?
Да.
Ну, так раді Бога, це таке. Собирайте, складайте і ви.
Взрослі, всі.
Да, всі ось, всі взрослі, всі заробляють абсолютно. Так само і ми заробляємо, і все. І причому нам путешествия це оплатили. Ну, це не столь важно, хто кому що оплатив, це жизнь. Ну, все. Заробляйте, віддихайте, складайте. Люди є із тих Арабських Еміратів не вилазять, чи як воно називається.
Да.
А ми скромно в Одесі, Кароліна Бугаз, зуміли, змогли. На що нема, на то нема. На що нема, туди не їдемо.
А можна якось
Максим.
Ну, Славка не поняла, видно.
Маріна теж продлівочки бере.
Ми в секреті дякуємо.
Так що ось, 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 ось. Я знімаю просто.
Да, я знаю.
Не виражупуйтесь.
А, виразиться?
Так. От, блін, поки об'ясниш. На море воно. Ось трошки волны пішли. Дуже гарно, що всі. Дуже гарно, що всі біля нас, всі, ми біля всіх. Бахкає чути тут, навіть на пляжу буває, сидимо, то чути з цієї сторони, з тієї сторони. Чути, ну, мабуть, з тої сторони Одеса.
Да.
Да, от на в ту сторону, там Одеса, щоб де то звідтіля чути буває бахкання. Ми як їздили в монастир, то ми бачили навіть криші знесені.
Багато домів.
Да, багато домів розбиті, криші знесені, просто криші, ну, тобто руїни стоять. І такі котеджі здорові, довольно котеджі здорові.
Ну, постройки,
Ну, і да, постройки, то їхали, ми самі бачили. І висотки були теж, де ми бачили, що так що Одеса є Одеса.
Розбиті.
Аня вчора їздили в катакомби, то взагалі казали, на сусідній вулиці, там кишок повний був. Ну, то такі діла. Так що все як скрізь. Ну, що бідна Україна. Країна, яка страдає, непонятно за що. Ну, все, таке відео коротеньке.